Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 9 грудня, 654-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби десь, напевне, вперше за 2 тижні не було від росіян пусків іранських дронів камікадзе. Сильних ракетних обстрілів теж не було, але все ж таки одну ракету вони вчора пустили в напрямку Миколаєва. На жаль, було влучання, кажуть про відкриту місцевість, що загиблих немає. Ну, побачимо, може, згодом буде більше інформації. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно. В сусідній Миколаївській області, крім ракети, росіяни обстрілювали район Очакова в Миколаївській області. Є руйнування, але жертв немає. На Херсонщині також не припиняються російські обстріли. Більше 7 десятків їх зафіксовано минулої доби. Загиблих людей немає, одна людина травмована. Тож минула доба була більш-менш спокійна на території України, якщо вже ж не рахувати прифронтові області. Будемо чекати гарних новин і прошу закинути волонтерам на збори, які бачите. Дякую.